Взяти те, що насправді потрібно. Роздуми над Словом Божим на свято святої Терези Бенедикти від Хреста. У той час Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли із собою олії. А мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали й поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і за ними замкнулися двері. Потім приходять й інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». Справді було чимсь дуже нерозсудливим і безглуздим, готуючись до відпустки, скласти валізи, купити квиток, путівку до якоїсь чудової екзотичної країни, пройти інтенсивні курси англійської мови, взяти усе необхідне і запізнитися на літак. Усе, що було до цього, після запізнення на літак просто втрачає сенс. Здається, саме в такій ситуації опинилися п'ять дів. Узяли гарні вечірні сукні, три години наносили на себе пахучу косметику, чепурилися перед люстром. Але забули про найважливіше, про оливу, без якої погасли їхні світильники.
У подібній ситуації може опинитися кожна людина, дбати про все, що завгодно, збиратися з силами ціле життя, гайнувати час на різні суєтні справи і, зрештою, так і не подбати про оливу, тобто про благодать Святого Духа. А без цього на бенкеті ніяк. Мудрою дівою можемо назвати покровительку сьогоднішнього дня, святу Терезу Бенедикту від Хреста. Будучи невіруючою, вона щиро шукала правди, ну або біблійною мовою оливи Святого Духа. А коли її знайшла, навернулася, охрестилася, вступила до ордену кармеліток, то вся її історія набрала сенсу. Не тільки минуле, але й майбутнє, і вся вічність. Бажаю натхненних пошуків. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.